Я, Свердюк Софія Василівна, студентка першого курсу стоматологічного факультету, вирішила доповнити газету «Медична фізика, техніка та інформатика» на тему використання магнітного поля в магнітотерапії та стоматології. Магнітне поле – це фізичне поле, яке створюється рухомими електричними зарядами і діє на інші заряджені частинки. Основними характеристиками є магнітна індукція, що визначає силу поля, вимірюється в теслах, напруженість магнітного поля характеризує вплив поля, вимірюється в амперах на метр, та силові лінії, що показують напрям дії поля. Чому магнітне поле саме має такі ефекти? Перше – це сила Лоренца. Магнітне поле діє на рухомі заряджені частини, змушуючи їх змінювати траєкторію. Друге – правило правої руки. Напрям сили Лоренца використовують за правилом правої руки. Великий палець – напрям руху заряду, вказівний – напрям магнітного поля, середній – напрям сили. Третє – електромагнітна індукція. Зміна магнітного поля породжує електричний струм у провіднику. Зміст даної публікації сподобався, тому що він поєднує медицину та фізику, роблячи її не тільки цікавою, а практично корисною. Магнітотерапія – це сучасний безболісний метод лікування, який може допомагати при різних захворюваннях. Окрім того, ця тема безпосередньо стосується фізіологічних процесів в організмі, що є дуже важливо. Магнітотерапія покращує кровообіг, зміцнює імунну систему, сприяє швидшому загоєнню ран і відновленню тканин. Вона також допомагає нормалізувати артеріальний тиск, активізує судини та зменшує запалення. Магнітне поле легко проникає в тканини та внутрішні органи, завдяки чому лікувальний ефект досягається швидше. При правильному використанні процедура не викликає побічних реакцій. Завдяки технологічному прогресу розроблено широкий спектр пристроїв для магнітотерапії. Вони також можуть працювати з постійним або змінним магнітним полем, що дозволяє налаштовувати їх під конкретні потреби. Наприклад, апарати Алімп та Гемотон використовуються для профілактики та лікування різних захворювань, зокрема порушень кровообігу та запальних процесів. Досліджуючи цю доповідь, я, працюючи з іншими джерелами, можу доповнити тим, що стало для мене дійсно цікавим, а саме це найсучасніші прилади в стоматології, які постійно вдосконалюються. Для себе я виділила поле сто один, застосовується при захворюваннях пародонту, гінгівіті, стоматитах, Алмаг нуль один – універсальний апарат, який використовується для лікування захворювань щелепно-лицевої ділянки, МАГ тридцять – прилад, що ефективний при запальних процесах, процесах та травмах у щелепно-лицевій області. Магнітний молоточок. Магнітотерапія у стоматології використовується як допоміжний метод лікування для зменшення болю, запалення та прискорення загоєння тканин. Основні напрямки її застосування – це лікування запальних процесів. Магнітне поле має протизапальну дію, тому його використовують при пародонтиті, гінгівіті. Прискорення загоєння після операційних ран, після видалення зубів, імплантації чи операції. Знеболювальний ефект використовується при лікуванні невралгії трійчастого нерва. Лікування захворювань скронево-нижньощелепного суглоба, реабілітація після травм. Ця доповідь може зацікавити студентів, оскільки висвітлює сучасні методи фізіотерапії, зокрема магнітотерапію, яка активно використовується у відновній медицині та стоматології. Студенти медичних спеціальностей дізнаються про механізми дії магнітного поля, практичне застосування, сучасні прилади для магнітотерапії, безпечність та ефективність цього методу. Таким чином, доповідь не лише розширює знання з медичної фізики та фізіотерапії, а й допомагає студентам краще орієнтуватися в методах лікування.